Якби ми вручали премію за антидіяльність від початку року, то в нас вже був би рекордсмен. Це «Що трапилось?», це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ми тут вже замучились вам розказувати про те, як одесити мерзнуть в своїх квартирах, про те, що в них вже бурулі з носів повиростали, тому що 10 градусів багато в кого в квартирі, тепла немає, розізольовані труби по місту, ми вам це показували. І крім того, розказували неодноразово про те, як нас прекрасно ремонтують труби теплопостачання, зокрема Північну 2, яка завалилася минулого року, яку за велетенські кошти повинні були ремонтувати, зремонтували начебто, але це ще не кінець історії. Ми знайшли тут таке прекрасне, що не поділитися з вами ми просто не можемо. Читаю. Котельна Північна 2, яка забезпечує теплом 10 дитсадків, 9 шкіл, 6 медзакладів і обслуговує загалом 120 тисяч мешканців міста, от начебто вже була відновлена. На це виділили 60 мільйонів. Її повинні були відновити до 1 листопада, потім продовжили, начебто закінчили, звели навіть нову трубу, але <laughs> виявилося, що 60 лямів мало. Прозоро нам повідомляє про те, що треба ще 2,5 мільйони. Відповідний тендер опублікований вже, його провели без аукціону і вже навіть підписали контракт із підрядником. Боже, мої золоті! Цитую от те, що опубліковано, власне, на Прозоро. Реконструкція димової труби і газоходів районної котельні Північна 2 за адресою Одеса, Паустовського, 29А. Коригування. Сума 2 мільйони 464 тисячі 81 гривня і 86 копійок. Ну і логічно, кому ж дали бабло черговий раз? Ну тим, хто розпочав відновлювати цю трубу. Їм же ж і дали товариство «Інвентом Україна». Я нагадую, що зареєстроване товариство 2009 року в Сумах, і свого часу воно фігурувало в кримінальному провадженні щодо можливого привласнення коштів при відновленні роботи котлоагрегату Сумської ТЕЦ за понад 17 мільйонів гривень. Це було ще там років понад 5 тому, але яка різниця, слухайте, у нас люди мерзнуть і тільки можуть тішитися, що в Одесі в нас справжньої зими поки що не було і морозів нормальних поки що не було. Радійте, що ви не померзли, тому що мсьє Іванов з теплопостачання, ну, не знаю, якось на гроші багатий, а на те, щоб забезпечити теплом народ, не дуже багатий. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі, бережіть себе, не мерзніть і побачимося ще. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Па-па!